Хочеш універсальний рецепт тіста, який буде підходити до різних видів пиріжків? Солодкі, солоні, в духовці чи на сковорідці. Це тісто завжди вдається. Сьогодні покажемо пиріжки з відварним яйцем та зеленню. А якщо ти любиш такі смачні та домашні рецепти, переходь в мій Telegram-канал. Посилання на нього знаходиться в шапці профілю. Підписуйся. У тепле молоко додаємо цукор, сіль, розтоплене вершкове масло, яйце та сухі дріжджі. Добре перемішуємо та додаємо просіяне пшеничне борошно. Тісто вимішуємо спочатку лопаткою, потім руками. Воно має бути м'яким, ніжним і не липнути до рук. Накриваємо тісто і залишаємо підходити при кімнатній температурі приблизно на 1 годину. Хай росте і набирається сили. А поки зробимо начинку. Варені яйця, свіжа зелень, молода цибуля, трохи сметани, сіль, перець і зовсім трішки міцної гірчиці. Сметана тут дуже важлива. Саме вона робить начинку соковитою та ніжною. Коли тісто підійде, обминаємо його і ділимо на рівні шматочки. Формуємо кульки, трохи відпочинку і можна ліпити. Розтягуємо тісто руками, кладемо начинку, добре защіпуємо краї, щоб нічого не витекло. Викладаємо пиріжки на противень, накриваємо та даємо трошки їм підійти. Змащуємо сумішшю молока та жовтка і відправляємо в духовку. Буквально декілька хвилин і кухня наповнюється тим самим домашнім ароматом, який знайомий нам з дитинства. Пухкі, рум'яні та неймовірно смачні пиріжки готові. Готуйте за цим рецептом, і ваші пиріжки завжди будуть вдаватися. Нехай у вашому домі буде завжди спокій та затишок. Всім гарних страв!